Привіт, привіт всім, йоу. А я вам хочу показати отаку гру. Приходять до тебе і просять допомоги. Вчись, досліджуй, допомагай. Ми з вами зараз стаємо що? Лікарями. На жвавих вулицях мені на очі потрапила дивна пропозиція.
Streets, a strange offer caught my eye. An island village, remote and forgotten, in need of a doctor.
Острівне село, віддалене і забуте, потребує лікаря. Обіцянка високої оплати праці була надто спокусливою, щоб її ігнорувати.
The promise of high pay was too tempting to ignore.
Я зібрав валізи, залишивши позаду міський затишок на, на призволяще.
Leaving behind the comfort of the city for the unknown. The journey was long, the sea restless, as if warning me of what was to come.
Дорога була довга, море неспокійне, немов попереджало мене про те, що має статись.
Upon my arrival, greeted me with silence.
Після мого прибуття острів зустрів мене тишею.
The villagers, they were unlike any I had met before.
Мешканці села, вони були не схожі ні на кого з тих, кого я зустрічав раніше.
Their eyes were empty.
Їхні очі були порожніми, їхніх слів було мало.
And then was the place they called my new home.
А потім було місце, яке вони назвали моїм новим домом.
An abandoned building, once a clinic, now a shell of its former self.
Занедбала будівля, колись клініка, а тепер оболонка її колишньої сутності. Я прийшов за обіцянкою золота, але боюся, що знайшов щось набагато зловісніше.
But I fear I found something far more sinister.
Знову Лавкрафт, ну він. Кнок-кнок-кнок. Так, я слухаю. Вітаю в новому домі. Ласкаво просимо. Я шериф, ми витерли пил з цього місця якнайкраще, щоб розмістити вашу практику. А те, що залишилось від попередніх документів, лежить у вас на столі. Якісь книжки та пляшки. Лікування, звичайно, чорт забирай. Що-що? А як це розуміти? У мене сильно розболілась голова. Чи можете ви мені допомогти? Використовуй вас, щоб, коротше, туди-сюди переміщатись. Мій дорогий колего, ласкаво просимо в острівне село Херінгтон. Нехай цей фоліант послужить вам добру службу у ваших зусиллях відновити здоров'я та полегшити страждання. З сердечними побажаннями доктор Барнабі, лікар і вчений. З великим нетерпінням і надією я представляю вам цей збірник медичних знань. Наука, медицина, хоч і постійно розвивається, знаходить своє коріння в стародавньому гуморі й мудрості древніх. Використовуйте цю книгу, щоб впевнено орієнтуватись в складнощах медицини. Кожен пацієнт – це не просто випадок, а інша людська душа, яка потребує опіки та співчуття. Ставтесь до кожного пацієнта дбайливо і точно, адже наш обов'язок – зцілювати і полегшувати страждання. Вирушаючи в цю благородну подорож, пам'ятайте про наш керівний принцип – не нашкодь. Засоби захисту бувають двох категорій – вітал і дігестів. Ми визнаємо чотири гумори. Гумори? Кров, мокротиння, жовту жовч і чорну жовч. Як наріжні камені здоров'я і хвороб. Життєво важливий травна кров, мокрота, жовта жовч і чорна жовч. Засоби бувають двох категорій. Прецизійна медицина використовує окрему дозу один дев'ять для кожного гумору. Важливо, що ці дози не складаються. Доза три для крові, Не поєднується з іншою чотири, щоб отримати сім. Кожна доза є окремою. Альтернативна медицина просто вказує, які гумори життєво важливі або травні потребують лікування і чи потрібна низька або висока доза, не вказуючи тонких значень. Ого! При діагностиці пацієнта певні симптоми вказують на необхідність життєво важливої медицини, яка включає лікування станів, пов'язаних з гумором мокротиння та крові. Розпізнавання цих симптомів має вирішальне значення для точної діагностики та ефективного лікування. Симптоми з боку крові: втома, головний біль, галюцинації, затуманений зір, запаморочення, симптоми мокротиння, чхання, кашель, біль у горлі, ускладнене дихання, біль у грудях. Значить, головний біль, а це е, fatigue, це у нас втома. Симптоми травної медицини. Визначення симптомів для травної медицини. Медицина травлення розглядає питання, пов'язані з гумором жовчі та чорної жовчі. Наступні симптоми є ключовими показниками того, що пацієнту може знадобитись лікування, спрямоване на цей травний дисбаланс. Симптоми жовтої жовчі: блювота, діарея, голодання, ломота в тілі. А тут... А, ні, це anger, це злість, а hunger – це голодний. Все, я сплутала. Голод, спрага, свербіж точно, і cold sweat – це холодний піт. Симптоми свідчать про збої в травних процесах організму і вимагають відповідних доз травних препаратів для правильного загоєння. Правильне виявлення та лікування цих симптомів має важливе значення для одужання пацієнта. Якщо у пацієнта є алергія на гумор і досаї, які б вилікували його, лікар повинен проконсультуватись з колесом гумору для того, щоб знайти найбільш близьку безпечну дозу. Хоча він може не дати повного одужання, він дозволяє уникнути алергічної реакції і все одно покращує стан пацієнта. Значить, на серце у нас мигдаль, банан, яловичина, морква, коти. Так не їж котів, ти що, єбанутий. Уникайте введення високих доз ліків для крові, якщо у пацієнта є відповідна алергія. Часник. У когось алергія на часник. Це ж є реально нещасні люди, у яких є алергія на часник. Я так люблю часник, це така охеренна тема, це просто неможливо. Жах. Часник, лимони, молоко, горіхи, цибуля. Уникайте введення високих доз мокротиння, якщо пацієнт старше п'ятдесяти шести років і має відповідну алергію. Таргани, пил, яйця, риба і квіти. Уникайте введення низьких доз. Ого, все так заплутано. Уникайте низьких доз жовтої жовчі, якщо пацієнт має відповідні алергії. Уникати маленьких доз. Ха.
Цікаво. Арахіс, гарбуз, полуниця, томати, вода, алергія на воду. А як вони доживають до цього часу взагалі? Низькі дози чорної жовчі, якщо пацієнт є жінкою і має відповідну алергію. Ого, а це у нас ще раз. Таргани, пил, яйця, риба, квіти. Уникайте введення низьких доз жовтої жовчі, якщо у пацієнта є відповідна алергія. Зараз перевіримо, наскільки я можу бути лікарем. Ясно вам? Так, добрий день. Ще раз. А що ти так багато береш? Mm, це набагато краще. І ось моя медична карта, яку ви маєте підписати. Алергій немає, шеріф, чоловік п'ятдесят років, бахнули йому трішечки цієї. Бджолен... Бджоленя Кіус. Бджоленя Кіус. Доктор Бджоленякіус. Дякую. Так от, що я казав? О, та. Ви починаєте працювати з восьмої до восьмої. Випробувальний термін становитиме тридцять днів. Все, що я скажу, це те, що просто будьте хорошим лікарем і ви чудово порозуміємося, геш? Якщо я отримаю якісь скарги від ваших пацієнтів, або вам не вдасться спустити човен на воду фінансово і ви збанкрутуєте, я прийду і постукаю в ваші двері. Ніхто з нас цього не захоче. Треба було тебе вбити. Гарного дня, все, до побачення, я пішов. <gasps> Павук. Е, зайнято. У-у. Ну, роби у-у. О. У. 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 Прикольно. Так, я слухаю. Добрий день. Е, вітаю, доктор. Як ви? У мене все добре, а у вас? Е, м- моя спина вбиває мене, ніби я цілий день працюю в полі. Окей. Е, е, е. Ні. двадцять вісім років, алергій немає, нічого немає. Боді... <gasps> Бо, та, це жовта жовч. У нього болить спина, він весь чомусь посипаний, і у нього колір якийсь не дуже вдалий. Я думаю, що це це. Це це. Ха. Ти насправді краще, ніж я очікував. О, то в мене все вийшло. А, так ти і так поприщений, це не при... Ага, не пов'язано. Доктор Бджоленякус. Кіус. Дякую. Угу. Вдячний за вашу допомогу. Бережіть себе, докторе. Хоп, хоп, хоп. Блін, мені подобається. Мені подобається гра. Вітаю. А, доброго дня, докторе. Сподіваюсь, у вас все добре. А я відчу... відчуваю себе нормально, потім проно... Тихо. А потім був пронос, накинувся ні звідки, триває цілий день, нічого не їла, пила тільки воду, але це не допомагає. Ну, це очевидно. Болювання. М-м-м. Яка ти цікава, почекай. У тебе блювання, у тебе пронос. Ні, стоп, не блювання, у неї пронос. Правильно? Голод, спрага, свербіж, холодний піт. Холодного поту я не бачу. А от тут от, ді... та, ну, діарея, вона цілий день нічого не їла, пила воду. Ха. Ні, ну судячи по симптомам, то по ідеї це цей. По ідеї це воно. Тоді тобі жовч е, треба бахнуть. Повинно допомогти.
Дуже рада. Дуже рада, що вам легше. Ви здорові, можете йти. До побачення. Гарного дня. Нок-нок-нок. Я слухаю. Я уважно слухаю. Доброго дня. Добрий день. Я сподіваюся, я не завадив вам. Я почуваю себе, неначе мільйон крихітних жучків танцюють під моєю шкірою, а подряпини лише змушують їх танцювати швидше. Я ось-ось готовий зачепити свої кіхті. п'ятдесят дев'ять років, але алергій немає. Тоді в цілому іде чо- чорна е, жовч, бо там ічень. Це вам. Жбухайтесь. Все одним шприцем і нормально все. Почуваюсь, наче новий. Та нема за що. На добранічі. Біжіть. Ідіть, працюйте, робіть, що хочете. Так, я слухаю. Ой, добрий день. Вітаю, доктору, як ви? Все нормально. А ти що? Горло вирішило перетворитись на гравійну дорогу, все подряпану і сиру. Горло — це у нас... Е, це у нас легені, сто відсотків. Чач вмер. Я не знаю, що ви? Живі, ні? Порівнюєте симптоми і такі, бля, пізда, пізда, помираю, треба жовчі в'їбать, чорної жовчі, прям зараз! Дайте жовч! А раніше ж буквально взагалі-то оця от штука існувала, що типу чорна жовч, жовта жовч. Коротше, як хтось висунув таку теорію і згідно їй е, намагалися якимось чином там людей щось лікувати. Якась така тема була. Так ось, це плевральна штука. Чому плевральна? Легенева. Бжух. Звісно, ти краще почуваєшся, бо я лікар. Я знаю, що буде краще. Лікарняний я то й не даю. Все, до побачення, гарного дня. Дякую, дякую, докторе, за ваш час. А ще було, що лікар не лох, руки не миє, багато людей вмерло із-за цього. Та-та-та. А ще я пам'ятаю. Пам'ятаю, я читала про випадок, коли в якійсь лікарні зменшилась набагато там відсотків смертність після того, як хтось з лікарів ввів е, обробляти все спиртом і, типу, мити руки, щось таке. Але потім начебто щось там, коротше, посрались з цим лікарем, якщо я нічого не плутаю, і все повернули назад. Во, і, і суть в тому, що там ще багато е, цих жінок, які народжували, вони часто дуже помирали по причині е, студенти, які навчались там і якраз типу приймали роди, вони, пологи, вони спочатку, наприклад, після вскриття тіла, вони йшли на пологи, не миючи руки, сунули туди руки, у жінки починалось зараження, і дуже часто рожениці помирали. Отака штука. Тільки я не пам'ятаю, де це я, але я пам'ятаю, що наче це от прям існувало, таке відбувалось буквально. В мене першіння в горлі вже кілька днів, я кашляю без причини. Ну як без причини? Очевидно, кашель, це все, це синеньке.
У тебе ж немає алергії? Нема. п'ятдесят сім! Єбать ти зберігся, подивіться, непогано. Я думала, йому максимум тридцятка. Ти що? Звісно, я класно все зробив. Так вісім вечора вже. Скільки можна? Е, вітаю! Найблагословиті прийме вас. Чудово бачити, як знову мерехтять вогні цього місця. Давно не було лікаря. Нехай великий веде вас крізь темряву. Гад такий. Хм. Вау! Тут навіть ті нотатки за кожен день є. Прикольно. Я хочу читати, давай. Бджоленякіус. Я вважаю, що це ідеальне ім'я для лікаря, от коли вони там от в це от все вірили. Сьогодні влаштувався в моєму новому офісі і почав лікувати людей. Вони здаються досить теплими і привітними. З іншого боку, видатні діячі села, які, такі як священик, сварливий, відсторонений шериф, чесно кажучи, нагадує мені майже кожне друге маленьке містечко. Можливо, це саме те, що мені потрібно, неминучий буденний спокій звичайної обстановки. дванадцять фунтів платять, та я та шістдесят чотири фунти за день. Та пустіть мене, я, я вас лікуватиму просто кожен день. Ви тільки пустіть мене, я бу... я... Вау! А у мене закінчуються ці штуки? А-а-а! Ах ти, ах ти, ёб твою мать. А ти жук, а ти ніхіра собі. А що за ціни такі пішли, я не зрозуміла. Що це таке? Що це таке? Ладно, я поки що оці заповню, а ці не чіпатиму. Опа, новий день? Добрий день. О боже. Ей, чоловіче, ти, мабуть, новий доктор. Рада бачити нове обличчя тут. Сподіваюсь, ви залишитесь тут довше за попереднього. Так ось, цікаво, що він зараз робить. На цій ноті останній лікар залишив мені деяке обладнання, але яке йому потрібно було трохи допрацювати і виправити. Ось що він назвав Skills of Matter і Multi Das Spritz. Ага, це щоб з... Ага, окей. Окей. А, давай спробуємо, а, щоб ми були впевнені, що я добре попрацювала. Зручно, що останні кілька днів в мене трохи паморочиться голова. Я маю ще фізичні симптоми. Вона виглядає їбанутою. Коли пристрій показує повністю виліковано, це означає, що пацієнт готовий до виписки прямо зараз. Воно показує, що я хвора, тож ти можеш перевірити нові сторінки, для яких ліків слід вводити необхідну дозу. Чорні плями, фіолетова область, оточена біл... білим кінцем. Ага, угу. Ну, у неї, очевидно, паразит, судячи з усього. сім-дев'ять доз. Доз чого? Чекай. Давай розберемось. Во, оце от треба прочитати. Лікар – це вік живий, вік учись, буквально. Якщо хочеш лікувати людей правильно, то тобі потрібно постійно, кожного дня вчитись. Так ось, розуміння стану пацієнта. Діагностичний прилад виявляє стани пацієнта від смерті. Тобто Мінус три – це от, ну, помри нахуй. До повністю вилікувано – це плюс три, окей. Як правило, пацієнти звертаються в діапазоні від поганого самопочуття до дуже хворого, часто передаючи своє нездужання за допомогою вербальних симптомів, зауважень і скарг, які натякають на їх страждання. Крім того, проникливий лікар повинен бути пильним, помічати фізичні симптоми, видимі маркери на тілі та симптоми знарядь праці, виявлені шляхом ретельного вивчення нашими сучасними приладами. А, топ Black Boil. Фізичні симптоми можуть з'явитись на будь-якій ділянці тіла пацієнта, іноді це вимагає від пацієнта роздягнутись для ретельного огляду. Ці ознаки звужують можливу дозу до інтервалу, але лише одне точне значення в цьому діапазоні призводить до повного одужання. Пам'ятайте, що дози не складаються. Якщо фізичних симптомів немає, введення ліків low від одного до п'яти або high шість дев'ять все ще може дати підказки. Доза один-три – це на от такі штуки. Значить, red spots, червоні плями, верхній чорний фурункул, набряк, верхній білий фурункул, rotten area, гниюча частина тіла, правильно? Гнили, гнила ділянка, і червоні краплинки з білим верхом. Коротше, в неї топ Black Boil. Кожен, хто хоча б не так какав і вам було незручно, сюди прийшли, будем лікувати. Всіх зараз залікую так, що будете найздоровіші люди, а потім вигадаю хворобу, щоб ви захворіли, щоб мені було кого лікувати. Дайте мені лікувати, я хочу. У неї буквально друга голова якась почала рости, і вона така, ну, я буду їбашить. Не, неадекватно, бачиш? Вона, ну, не на стимуляторах сто відсотків. А чо два? Я б бахнув і три. Вжух. Fully healed. Nice. Я принесу решту його речей, коли вони будуть полагоджені. Бувай. О, боже. Вітаю, докторе. В мене головний такий біль, що я навіть не можу поворухнутись. Білий... Це білий фурункул? Top White Boil. Треба ібупрофен. Нема. Є тільки жовчі всякі. Ну тоді давай п'ятірочку крові тобі бахнем, жахнем і там побачимо. Almost. Так, а ну тихо. О, fully. Я дуже вдячний вам за допомогу, каже тіпочок. Добрий день. О, Боже. А добрий день, докторе, як ви? Я... По, е, ці напади чхання зводять мене з розуму. Значить, це rotten area, це шістірка точно. Use. Shit, fuck, shit. No. <gasps> Sneezing, fuck! Він sneezing, а це синеньке треба було. I feel much better. Ну, окей.
От бачите? Тю! Тю! От sneezing — це синеньке, все. Пуста голова. Що це я, блядь? Ой, ледь не вбила людину, жах який. Вибач, вибачте, будь ласка, я проїбався, перепрошую, але, ну, не, не реви. О боже.
Вітаю, докторе, як ви?
Я не знаю.
У мене болить груди, коли я повертаюсь набік.
How I can попросити його роздягтись? Можна трієчку, і там побачимо. А, який я доктор! Я вибачаюсь, витратила ваш дорогоцінний час. Я пітнію відрами, неважливо, холодно чи тепло. Треба бахнуть тобі чорної жовчі, значить, жіночко. А як тебе попросити роздягтись? Можна, будь ласка? Я бахну трієчку. О, мені стало краще. О, ма. Докторе, я рада, що ви тут. Мені потрібна допомога. Цей, ем, свербіж. Вона глибоко всередині мене, я не можу дотягнутися, не можу нічого зробити, як би не старалась. Вона шепоче щось, але ніхто не чує. Але ж ви інший, правильно, ви чуєте. Я би її почухав. Та ти що, почухав би, блін. А я професійний лікар. А можете роздягтись? Мені треба обдивитись ваше тіло. У неї глисти, ясно. <laughs> Проблем з горищем. А там і з горищем, і з дніщем. Гарненька моя дівчинко. Слухайте мене уважно. Значить, у вас е, галюцинації і свербіж. Так, давай їй бахну ічі. Nothing? Давай четвірочку тобі. Е, жодної реакції. Ха? Давай мінімальні дози спробуємо. Вона якась ненормальна, точно тобі кажу. Курва мать. Ах ти гівно! Сьогодні познайомився з дівчиною на ім'я Маріанна. Приємно бачити, що в місті є принаймні один вчений. Вона, безумовно, дикувата, хоч і симпатична, але є в ній щось інше, ніби її дух зламаний якимось чином. Я думаю, що я спекулюю лише для того, щоб відкласти згадку про інцидент. Мені здається, що я пережив напад, схожий на психоз, галюциногенними властивостями. Я зроблю обґрунтоване припущення і назву цю це комбінацію моєї виснажливої подорожі і, можливо, легким вірусом, який я підхопив від одного з пацієнтів. Але вона здавалася мені настільки реальною, що я не можу видалити із пам'яті її жахливий образ. Щиро вітаємо нового лікаря! Городяни кажуть, що свіже обличчя села вчора виглядало трохи блідим. Томас, довірений капітан нашого маленького села, повідомив, що насуваються темні хмари. Вона, зараза, забрала в мене скільки ліків. Паскуда така. Щось тут нечисто, щось тут не то.
А, вітаю, докторе.
Ем, вітаю в нашому маленькому поселенні. Ем, чи добре до вас ставляться люди? Просто дайте знати старій Агнес, якщо хтось завдасть вам клопоту. Особливо той дурний, брудний, брудний батюшка, той самий підступний дурень. Ви бачили це чи не так? Не хвилюйтесь.
Oh, shit. Агнес поба... подбає про вас. Во. Во. А, швиденько.
Швидше.
Що? Швидше випий це. Вжух. Вжух. Так, ого.
Й- е, Ви бачили це, правильно? Це написано на, вс- на всьому твоєму блідому обличчі. Не хвилюйся, Агнес продбає про, про вас. Я б не зробила цього для будь-кого, але ти здаєшся інакшим за інших. Тут я використовую їх, щоб уберегти бруд від бруду. Випий швидше цю штуку, це поправить вас. І стеж за тотемом. Він попередить вас, коли все ось ось станеться небезпечне. Ти ж вже виглядаєш краще, який ти гарний хлопець. Якби я була молодша, ну що ж, завжди можна мріяти, чи не так? Хе-хе-хе. Побачимось скоро.
Взагалі не палиться Ніколаївна, взагалі піздець. Алло.